шостого грудня зимової днини святкують свій день Збройні сили України. Всі ті, хто відважно стоїть у строю і стримує ворога в пекельнім бою, в окопі пильнує чи цілить у танки, дає нам можливість прокинутись зранку. Цим людям уклін доземний, у коліна. Ви сила, ви велич і гордість країни. Прийміть вітання від наших дошкільнят.
Бажаємо нашим захисникам скорішого закінчення війни.
Ні. Ні. Привіт, вороги! Повертайтесь живими!
Дорогі наші захисники, ми, ми віримо в перемогу і чекаємо на ваше повернення додому.
Сили і мужності.
Бажаю безпечної служби.
Дякую вам, котики З С У. Ви не самі. Ми з вами. Перемоги та радості. Безпеки і сміливості. Безпечні буднів. Дякую захисникам, що вийшли на Херсону. Він наша гордість, надія і захист. Дякую вам за все. Незламності та вдячності. Здоров'я і наснаги.
Вітаємо зі святом кожного, кожну, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир і спокій народу. Щиро вам дякуємо і чекаємо повернення додому.